Добрий день! Я мудра сова. Сьогодні я вам розповім, яка пригода трапилась у моїх сусідів. Василь Сухомлинський "Найгарніша мама". Слухайте уважно. Випала совеня із гнізда та повзає. Далеко забилась, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись, хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випала з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора. Виходить, і мама твоя така сама потвора. Неправда, закричала совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла потихеньку. Взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилась на свою маму. Вона була найгарніша. Дякую за увагу. До нових зустрічей!